Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я Дракон. Коротше, я вирішив поїхати до піцерії Фредді. Ось вона. Піцерія. Мішки. Капець. В принципі, я думаю, вам не буде важко підписати і поставити лайк. Ну, а перед тим почнемо, я зроблю одну важливу річ. Машину я, в принципі, зробив так, що її ніхто не знайде, навіть я, використавши інші речі. Що ж, давайте зайдемо. Щас ліхтарика візьму ще. Ліхтарик я візьму. Ми пішли. Відкриваємо. Ліхтарик я взяв. Відкриваємо. А, тут не так уж і погано все світиться. Ой, я чомусь сів. Ладно. Це що? Маю включалка, це для використання в критичному стані. А це що робить? Ага, освітлення. Цікаво, що воно, ладно, пізніше дізнаю. Ого. Цікавенько, десь, мабуть, монітор не ще знайти. Де монітор? Зараз я подзвоню, спитаю. Все, монітори я знайшов, вони були аж ззаді отам. Мобілка, оце, з якої я подзвонив, я її приніс. Ну, лише брать. Коротше, реклама помішала. Цікаве те, що це, тобто, правий коридор чи лівий? Це правий коридор мені показує. Особливо тут. А це лівий коридор ось у мене. Що мене хто було такого стану, типу такого буде стоять. Давайте вас роздивлюсь. Фредді, Чіка, це хто, Фоксі і Бонні. Да. А що для цього, я не знаю. Ладно, давайте хоча б подивимося, воно тако сидіть собі. Не знаю. Давайте поки що ми в телефоні погуляємо. Коротше, шукаю везде, виявляється, я свій телефон вдома забувся, ви представляєте, який я молодець. І що мені тепер робити? І не поняв. Що? Чіка на камері двигається? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що жать? Що жать мені, алло, на що? Фу, на силу закрився. Да, вона так і стоїть, але щас Бонні може підійти. Ну тут все понятно, я бачу, всі посходили з розуму. Щас ти мене підійдеш. Все.
Да, ну вони таки стоять тут. Я не знаю, підуть вони чи ні. Ну, я головне буду тут. Угу. Ладно, цю двері ми відкриємо. Так, ця є. Що там той заяць робить? Да, повезло. Повезло, повезло. Да куда? Господи, а, ну конечно, ще й Фредді. Можеш? Ну все, мінус камера. Погано.